Інна Белень все ж таки знайшла житло і тепер проживає з хлопцем. Дівчина на своїй сторінці в Інстаграм поділилась декількома фотографіями з їх нового помешкання, яке, за її словами, шукали понад два місяці, але це того вартувало. Справа в тому, що вдалося задовільнити всі бажання, які висувалися до нового житла, як, наприклад, велика і простора кухня. Далі велике ліжко у спальній кімнаті, також великий телевізор навпроти дивану у вітальні. Також Інна сфотографувала їх зубні щітки, що слугує своєрідним підтвердженням, що молода пара живе разом. Але, як виявилось, під час переїзду все пройшло не настільки гладко, як хотілось. Однак, що саме пішло не по плану, поки що невідомо, і блогерка пообіцяла розповісти трохи згодом. Окрім того, цікаво, що з паркінгом? Оскільки раніше Інна жалілась, що не можуть знайти житловий комплекс із підземним паркінгом, але щоб полегшити пошуки квартири, відмовились від цієї вимоги. Також на фотографіях не видно собачку на кличку Барні. Коли дівчина з ним фотографувалась, багато шанувальників сприйняли його як нового домашнього улюбленця. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.